Сьогодні я хочу провести невеличку екскурсію по своєму містечку Клевань, Коливань, як колись воно називалося. Наприкінці дев'ятнадцятого століття під час археологічних розкопок, які проводила Імператорська археологічна комісія, тут було знайдено поселення доби бронзи із всіма ознаками трипільської культури. Перша згадка про Клевань була приблизно дев'ятсот років тому. Моє містечко має багату історію, отож відправляємось у подорож. Зараз я знаходжуся на подвір'ї старовинного Клеванського замку. Я покажу вам, як він виглядає зовні. Стан, звісно, дуже поганий, але я гадаю, що вам дуже цікаво. Отож, будівництво замку пов'язують із ім'ям Федора Чарторийського. Довгий час не було відомо, хто саме побудував замок у далекому тисяча чотириста дев'яносто п'ятому році. Знахідку зробила Оксана Байцар-Артеменко. Вона встановила ім'я будівничого. Ним виявився львівський інженер-фортифікатор Ян Ліс або ж Іван Лис, архітектор Львівського міського арсеналу. Під численними інтер'єрними штукатурками було знайдено підпис майстра, який зроблений у шістнадцятому столітті. Коли проходиш вдень чи спозарання у Клевані під замковим мостом, перехрестись, тут замуроване кохання, якого погасить не з-, ніхто не зміг. Це уривок з балади «Замуроване кохання», в якому розповідається легенда про Василя та Оксану, написана Володимиром Марцинковським. Зараз я вам розкажу коротко легенду про просту дівчину Оксану та князя, який хотів взяти її заміж, а вона відмовила, про особисту трагедію двох закоханих. Одного разу один із підданих князя привів до шинку на святкування, ну, не знаю, яке там було святкування, дівчину. Дівчина настільки була красива, що весь зал просто затих. Князь сказав, що вона буде його нареченою, коханою. Він наказав відвести її до покоїв. Оксана так і залишила, залишилася в замку. Вона сумувала днями і ночами, хотіла додому, до матері, до свого коханого Василя. Одаровував її князь різними дарунками, засипав її різними компліментами, і все одно не під силу було підкорити її серце. І одного дня князь сказав: «Приведіть мені до замку того Василя, влаштує вам таке весілля, що будуть заздрити всі». Хм. Привели до замку Василя.
І сказали, що буде в той же ж самий день вінчання. Закохані не знали, куди подітися від такого кроку князя, адже це було настільки неочікувано. Після того, як їх обвінчали, князь завів їх у підвал, де власноруч замурував. Ви не уявляєте, яка це була особиста трагедія для батьків. Після того біля підвалу повісили попа, а ще пізніше прибили до стовпа батьків закоханих. Гуляли весілля не одну неділю, але вже без молодят. Після того про цю історію ніхто не забував, адже ми прекрасно знаємо, що кохання живе, живе вічно. І так і збереглася історія кохання Василя та Оксани. Прийшла на те місце, де взимку фотографувалася з подругою. Звідси було неймовірно прекрасно видно замок. Але оскільки там ростуть дерева, замку взагалі не видно. Але сказати я хотіла ось що. Клеванський, Клеванський замок береже не одну історію і легенду. Це одна із найстаріших пам'яток архітектури Рівненщини. Є проблема. Проблема в тому, що держава не допомагає і не намагається допомогти зберегти замок. Клеванська молодь намагалася вступити у співпрацю з керівниками влади, але намагання були марними. Здавалося б, проблема була вирішена у дві тисячі восьмому році. Замок відвідав президент України Віктор Ющенко. Він пообіцяв, що допоможе реставрувати Клеванський замок. Хм. Подейкували, що в замку повинна була розташовуватися президентська резиденція. Хм. Але з того часу слова залишилися словами. Князі Чарторийських будували замок протягом ста років. Уявіть, наскільки це великий проміжок часу. І лише нашим сучасникам вистачило лише тринадцять років. тринадцять років, аби зруйнувати його. Стіни замку вистояли багато чого. І Першу світову війну, і Другу світову війну, але байдужість держави вони можуть не витримати. За моєю спиною розташована церква Різдва Христового. Православна церква знаходиться в центрі Клеваня, поруч із замком, заснована у тисяча сімсот сімдесят сьомому році. Кам'яний храм Різдва Христового збудовано на кошти Чарторийського, має характерну форму класицизму як греко-католицька. У тисяча вісімсот сорок четвертому році поруч з церквою Різдва Христового була зведена кам'яна дзвіниця. На даний час я не можу зайти і показати, яка ж вона зсередини. Церква відкрита лише тоді, коли там проводяться служби. Я знаходжуся на площі у старій частині Клеваня. Саме на цій площі колись розміщувався величезний ринок. В шістнадцятому, шістнадцятому столітті Klevan був помітним торговим центром. Колись тут проводилися археологічні розкопки, під час яких було знайдено золоті монети. Щодо золотих монет, то подейкували, що один з князів Чарторийських В своїх підвалах заховав скарб. Цей скарб <laughs> шукало і дослідники, і прості люди, ніхто нічого не знайшов. Хоча говорять, що це золото є проклято, тому той, хто його знайде, чекає невдача. Крім того, що хотіла сказати, саме тут, де я стою, можливо, під нами є підземне містечко. Саме від підвалів Клеванського замку відходить гілка підзем... підземних ходів. Ці підземні ходи ведуть до Луцького замка, до Зимненського монастиря, а, так, а також до інших сіл. Крім того, тут є кафе, в якому в підвалі знайшли хід. І ймовірно, що він веде саме до Клеванського замку. Крім того, що хотіла сказати, що на ринок тут проводився по понеділках і п'ятницях. І так як у шістнадцятому столітті в один із цих днів понеділок, так і є і проводиться ринок. Нарешті я дісталася до католицького костелу Благовіщення. Костел дуже добре видно з траси, але він розміщений по іншу сторону від замку. Засновник храму був Єжи Чарторийський, котрий отримав освіту у віленських єзуїтів. Перший з княжого роду перейшов в католицизм. Зміна віросповідання вимагала матеріального свідоцтва, чим і стало будівництво костелу в Клевані. Спочатку дерев'яного у тисяча п'ятсот дев'яностому році, а згодом на місці, на місці кам'яний. Закінчено будівництво було у тисяча шістсот десятому році та посвячено храм лише уявіть через двадцять сім років. На початку двадцятого століття костел був відреставрований, а після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року зачинений. Протягом довгого часу в будівлі було розташоване місцеве технічне училище. Через деякий час костел було віддано католицькій парафії, і тепер щонеділі тут проводяться служби. Зараз я знаходжуся в дуже унікальному місці. Чому ж унікальному? Це кар'єр Крейдяних гір. Але крейдяні гори ви побачите трішки пізніше. Ось саме причина, чому я тут, це озерце. Хм, цікаво. Понад три з половиною століття тому тут розміщувалася церква Благовіщення Святої Діви Марії. І саме цікаво, що церква зникла. На місці церкви з'явилося ось оце озерце. Довгий час люди оминали це місце. Потім знайшлися сміливці, яким стало дуже цікаво, що ж сталося. Цим місцем також зацікавилися дослідники. Вони вирішили дізнатися, що ж на дні озерця. І виявилося, що тут дна немає. І це озерце називається Безодня, в якого справді немає дна.
Ці, ця вода є дуже унікальна. Німецькі дослідники брали зразки, і результат їх дуже здивував. На водохрещі о дванадцятій годині люди беруть тут воду, яку називають цілющою. Справді, про це місце майже ніхто і не знає, але унікальність його вражає. Ось і сам кар'єр Крейдяних гір. У Радянському Союзі керівники влади наказали дослідити його. І знаєте що? Ці документи щодо досліджень знаходяться у закритих архівах. Причому пізніше виявилося, що це дуже унікальне місце щодо свого рельєфу. Адже Крейдяні гори знаходяться не лише на поверхні, а і є у глибині землі. Крім того, що я хочу сказати, Крейдяні гори є підтвердженням того, що саме колись, колись тут знаходився океан. Так, я не жартую, справді тут знаходився океан, тому що саме в цих горах знайдені були залишки дуже давніх риб, які, які зараз не існують, а також інших морських тварин. Ви уявіть, скільки років цим Крейдяним горам. Причому про це місце, можна сказати, майже ніхто не знає, але погодьтеся, краєвид тут прекрасний. За моєю спиною, здавалося б, зовсім простий старий будинок, нікому й не потрібний. Але ж ні, це не просто будинок, це стара залізнична станція Клеваня, яка побудована у тисяча вісімсот сімдесят третьому році при прокладанні залізничних шляхів до Здолбунів-Ковель. Зараз це приміщення не використовується, але тут проживають люди. А зараз за моєю спиною ви бачите нову залізничну станцію Клеваня. У дві тисячі першому році тут прокладено електрифіковану лінію у складі Рівне-Ківерці. Причому зараз тут слідують приміські потяги та один потяг далекого сполучення.
В моєму містечку є одна соціальна проблема, яка знаходиться навпроти залізничного вокзалу. Напевно, кожен знає про пожежу на нафтобазі у Василькові під Києвом. У моєму містечку також є така порохова бочка. Після тієї пожежі клеванчани підняли питання про закриття Клеванської нафтобази, адже вона погано впливає на здоров'я людей. Причому у разі її пожежі або ж вибуху постраждає не лише Klevan, а й містечка, які оточують його.
Несправедливо оминають увагою Свято-Миколаївську церкву, яка розташована у Клевані і більше ста років. Тут знаходиться чудотворна ікона Святого Миколая. Переповідають історію, що колись на церкву напали вандали. Чудотворну ікону винесли і на двір, і якийсь чоловік встромив в неї ніж. Звідти потекла справжня кров. Зараз ікона знаходиться в хорошому стані у церкві, і на ній можна побачити саме ту кров, яка колись текла. Нещодавно у церкві сталося ще одне чудо. Обновилася ікона, лик якої не було видно, ну а тепер видно.
Ніколи не жили ні королі, ні принцеси, не відбувалися історично-драматичні події. Ця туристична пам'ятка заслуговує визнання саме через свою красу. Красу, яку створила природа. Щодня сюди приїжджають сотні романтиків у пошуках кохання. Кохання, яке живе тут. Блукаючи довгою доріжкою під алеями зеленого віття, ви можете, просто ставши тут, попросити того, чого ви хочете. Кохання. Це місце так і називається «Тунель кохання», найромантичніший куточок Клеванщини. Якщо ж ви шукаєте чогось неможливого і чогось такого незвичного, вам дорога сюди, сюди, де найромантичніше місце. Тунель кохання входить у сотню чудес світу. Тут зняли не одне кіно. Нещодавно японці, приїжджаючи сюди, вирішили зняти тут художній фільм, який скоро, якого скоро буде прем'єра. Отож, ви самі розумієте, що про це місце знають у світі, але про нього знають мало в Україні. Отож, ласкаво просимо до тунелю кохання, якщо він вас зацікавив. Коли подорожуєш, завжди з'являється проблема – де ж відпочити. Для тих, хто хоче завітати у Klevan, ви можете зупинитися у готельно-ресторанному комплексі «Скольмо». Тут можна комфортно відпочити та приємно провести час. Він знаходиться на в'їзді у Klevan зі сторони Луцька. Ось і настав той час, коли варто підвести підсумки нашої подорожі. Як говорить Ольга Фреймут, ну що ж, поговоримо? От і я з вами зараз поговорю. Зроблю невеличку довідку для тих, хто хоче дістатися до тунелю кохання. Зараз я знаходжуся на в'їзді у Klevan зі сторони Рівного. Отож, коли ви прямуєте з Рівного, ви побачите надпис «Klevan». Після того ви повертаєте направо і побачите ось це місце. Ви його проїжджаєте. І далі ви побачите з правої сторони цвинтар. Це вам буде як певний вказівник. Потім проїжджаєте перше перехрестя і на наступному ви побачите надпис «Тунель кохання». Тоді ви повертаєте направо і знову ж прямуєте прямо. Проїхавши вулицею, ви будете прямувати через ліс. Там будуть залізничні шляхи, і за ними ви дістанетеся уже до бажаного вами місця. Крім того, тим, кому цікаво, які ж історичні події ще відбувалися в моєму містечку, ви можете прочитати книгу Віктора Парфенюка «Klevan. Портрет на фоні епох». Тут все детально описано. Ну що ж, для тих, хто зараз сидить на місці, не сидіть, а відправляйтеся у подорож. З найкращими побажаннями з вами була Анастасія Хазова. Бувайте!